Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про поета, твори якого нещодавно війшли у шкільну програму, а збірки його поезій і досі не вражають тиражами. Проте в його творчості було щось таке, що захоплювало і захоплює дух. Річний пісок, слідок ноги твоєї для мене ще і досі не заніс. Тремтить ріка, і хилиться до неї на тому березі ріденький ліс. Ці рядки належать перу українського поета Євгена Плужника, цікавими фактами з життя якого я спробую здивувати вас просто зараз. Перша прикметна ознака Плужникової біографії – це місце його народження. Він народився в слободі Кантемирівка Воронезької губернії. Тоді Воронежчина входила до складу Слобідської України. Там проживало багато українців, адже йдеться про споконвіку питомо українські землі. У селах на Воронежчині всі спілкувалися саме українською. Батько поета Павло Васильович був українцем з діда-прадіда, родом з Полтави. Мати – донька купця з Воронежчини. Усього в родині було 8 дітей. На жаль, мати хворіла на сухоти, тож цю хворобу успадкували від неї діти і помирали одне за одним. Мати ж не стало, коли Євгенові заледве виповнилося 7 років. Батько майбутнього письменника всім своїм дітям намагався дати освіту. Тож не дивно, що попри матеріальну скруту усі діти виростали особистостями, аж до різниці в політичних уподобаннях. Наймолодшого сина Євгенія батько віддав аж до 4 навчальних закладів у різних містах – Кантемирівці, Боброві, Воронежі, Ростові. Але жодного хлопець так і не закінчив. Наприклад, з Воронезької гімназії Євгена виключили за участь у нелегальних молодіжних гуртках. У гімназійні роки хлопець не любив фізику і математику, тому і не вчив їх. А його вільна навчальна програма, яку він склав для себе, включала літературу, історію й відвідини кінотеатру. Зрештою, Плужник за 10 років опанував таки курс класичної гімназії, розрахований на 8. В останній з гімназій у Боброві на 20-му році життя один із викладачів напророчив Євгенові гучне майбутнє літератора. Поет деякий час працював учителем у початковій сільській школі, а крім учителювання пробував свої сили як актор у мандрівній трупі. Навіть хотів стати театральним актором. Та невдовзі шлях, як і в більшості тодішніх українських геніїв, проліг на Київ.
У столиці Плужник намагається вчитися спочатку у ветеринарно-зоотехнічному інституті, потім у Київському музично-драматичному інституті Лисенка. Утім, навчання він покинув і вирішив усе своє подальше життя присвятити поезії. Ще однією причиною була хвороба Євгена. Сухоти прогресували, тож поет боявся передати недугу. У цей же період життя молодий Плужник пристрасно закохується в Галину Коваленко, одну з найвродливіших на той час українок, серця якої прагнуть мало не пів Києва найдостойніших юнаків. Вони познайомилися на якомусь політичному мітинзі, що часто відбувалися в ті часи. У Плужника майже не було шансу завоювати прихильність київської красуні. Однак Євген виявив неймовірну наполегливість, яка межувала з нахабством. Приблизно після місяця знайомства з Галиною на одному з вечорів поет підійшов до коханої і поцілував. Це був сильний психологічний хід, адже після того випадку поет на певний час помандрував на Полтавщину. Галя мала змогу оцінити свої почуття, і коли Євген Павлович знову повернувся до столиці, погодилася бути його дружиною. У жовтні 23-го року Євген і Галина побралися. А вже в листопаді з'являються перші Плужникові поезії, які досі по праву можна вважати найвродливішою класикою з усієї української любовної лірики. І з цими першими віршами, несміливо підписаними псевдонімом Кантемирянин, Євген Плужник і входить в українську літературу. Плужник був людиною навдивовижу скромною. Він поіменно знав найкращих київських поетів, але соромився їхньої критики, тож не смів нікому з них показувати власні вірші. І лише завдяки дружині митцю вдалося увійти у літературне життя Києва. Галина потай від чоловіка показала зшиток із віршами літературознавцю Юрію Меженку. Зрозуміло, прочитавши Плужника, той захотів зустрітися з поетом. Одного разу, нібито випадково, Меженко запросив Євгена на зібрання Асоціації письменників. Там Плужника вперше попросили прочитати вірші, і він привернув увагу самого Миколи Зерова, від якого в тогочасному літературному процесі залежало чимало. Дружина Плужника казала: «Пішов з дому Євген, а повернувся поет». Звісно, що це було не так. Плужник вже був поетом, утім визнання Зерова – це вже була ознака професійності поета.
Молоді і вже визнані митці бували у затишному помешканні Плужників на вулиці Прорізній, де подружжя винаймало кімнату в комунальній квартирі. Серед найчастіших гостей – товариші по літературній організації «Ланка», пізніше «Марс», до якої входили Валер'ян Підмогильний, Марія Галич, Григорій Косинка тощо. А також заходили Микола Бажан, Володимир Сосюра, Максим Рильський, Павло Тичина. Часто Плужник активно дискутував із поетом Сосюрою. Надто різні були ці два творчі обдарування і їхні погляди на поезію. Євген Плужник брав активну участь у культурному житті радянської України. Проте цей час приносив не тільки радощі від творчих успіхів, але й сум та страждання від хвороби. Через прогресуючий туберкульоз поет часто місяцями не вставав з ліжка. Його навіть прооперували і постійно лікували теплим, сприятливим кліматом. Відтак життя поета було суворо регламентоване. Весна на Кавказі, літо в Полтаві у родичів дружини, а осінь в Криму. Однак перспектива одужання виявилася примарною. У 1926 році побачила світ перша поетична збірка Плужника «Дні». Ліричний герой поезій, що входили до цієї збірки, змушений бути свідком антилюдської нової системи. Водночас він відлюдник і самітник, тож гостро ставить перед собою питання життя та смерті. У той час художній рівень творчості митця несподівано зріс на кілька порядків. У творах лунає біль, породжений убивствами, безробіттям у місті та голодом на селі, нищенням української ментальності, знеціненням особистості. Тож у 27-му році була надрукована ще одна остання прижиттєва збірка «Рання осінь». Якось Євген Плужник посперечався з прозаїками Борисом Антоненком Давидовичем та Валер'яном Підмогильним на тему, що легше писати – прозові твори чи поетичні. Щоб вирішити цю суперечку, Євген створив роман «Недуга», що розповідає про кохання вже немолодого комуніста до юної оперної співачки, яка мала буржуазне походження та творчу професію. Роман читали, широко обговорювали і навіть видали вдруге. Проте цей твір не здобув підтримки серед критиків, бо на той час слід було вже змальовувати комуністів стриманими і морально свідомими. 30-ті роки ХХ століття стали для української інтелігенції періодом арештів та розстрілів. Так, 33-го року проходить перша хвиля масового розстрілу відродження України.
Спочатку заподіяв собі смерті Хвильовий у Харкові, а потім заарештовано Сергія Пилипенка, Остапа Вишню, Леся Курбаса. У той час Євген Плужник відверто боїться. Ходиш, щось пишеш, а сам думаєш, а як на це подивляться там, а як я буду там поводитись? Поетові здавалося, що зупинити рух каральної машини неможливо. Так і сталося. Репресивну машину вже було запущено, тож 4 грудня 1934 року Плужнику вручили ордер на арешт. Вчинили обшук у його квартирі. Поета звинуватили у належності до контрреволюційної організації, яка мала на меті проводити терористичні акції. Його взяли вночі, коли Плужник закінчував вичитку другої книги Тихого Дону Шолохова. Як й інших із розстріляного відродження, допитували поета в республіканському НКВС. Плужник, у якого прогресували сухоти, Плужник, до якого доходили звістки про те, що його дружину постійно тягають по інстанціям, не витримав, зламався і, не читаючи, підписав геть усі звинувачення на його адресу. У березні 35-го року виїзною військовою колегією Верховного суду Плужника разом з Кулішем, Підмогильним та іншими засудили до розстрілу. Але згодом вирок замінили на тривалий термін ув'язнення на Соловках, де поет помер від туберкульозу. У Соловецькій в'язниці Євген Павлович вже майже не вставав з ліжка. Подушка з киснем завжди лежала поруч з поетом, проте і вона вже мало допомагала під час нападів страшної задухи. Проте поет не припиняв писати вірші і понад усе хотів повернутися в Україну. Останніми його словами були: «Я вмиюся, пригадаю Дніпро і вмру». В останню путь Плужника провів його близький друг Валер'ян Підмогильний. Могила митця, як і інших соловецьких в'язнів, не збереглася. А на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!